Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас 13 березня 2025 року. І ми розпочинаємо сезон. Розпочинаємо сезон із посадки ранньої картоплі Рів'єра. Зараз відбувається загрузка прицепа. Загрузимо картошку і будемо виїжджати на поле. Картопля Рів'єра, друга репродукція. Буде посадка під волокно. Після посадки ми укриємо рядки поле волокном. Ну і все, як буде відбуватися, ми покажемо в цьому відео. Так, це у нас у мішках тут третя репродукція Рів'єри. В сітках друга, а це третя. Так. Протруювач картоплі у нас від компанії Сингента Селестоп. Зараз ми переполовинимо її. Опа, і подиви, який колір тут. Як кров.
Вже не один рік користуємось таким протруювачем. 60 днів від колорадського жука витримує чітко. Ну, а там я не пам'ятаю, тут, мабуть, в інструкції пишеться 90, воно до 90 ніяк не дотягує. Розводимо ми 300 грамів цієї речовини на оприскуватель 15-літровий. І десь нам цього оприскувача вистачає десь на пів гектара, на 40 соток, десь отак. Добриво у нас від компанії Яра. Називається Яраміла. Азотно-фосфорно-калійний НПК 16-16-16. Будемо ми його вносити з дозіровкою 200 кг на гектар. Таке воно на вигляд. Що там, порядок? Так, ну що ми, погнали?
Добре вас я крутив?
Так?
Ти добре вас крутив?
Да.
Перевіримо глибину ще раз. Найдемо ще. Ага, ось наша картопелька. Наша картопелька. І того у нас 11 сантиметрів. 11 сантиметрів, наче потрібно трошки і глибше. Хоч на молоду то сильно далеко її заганяти не потрібно, щоб швидше вилазила вона з цих гребнів. Ну, пару сантиметрів ще потрібно додати. Так, щоб трошки заглибить, потрібно ці передні сошники, в які падає картопля, трішки опустити на низ. Так, ширина міжряддя, хотів сказати за ширину міжряддя. Вона у нас становить 68 сантиметрів. Від середини гребня до середини гребня, виходить 68 сантиметрів. Ця сажалка садить на 62 і можна на 68. І відстань між картоплею у нас виходить приблизно, ну, в середньому 25-26 сантиметрів. От зараз давайте ще десь розриємо.
Ось одна. Ось інша. Тут у нас 24, ну це 24-26 сантиметрів, де як картошка впаде. Сьогодні плануємо засадити картошкою три ділянки. Ось перша ділянка, тут 14 соток, друга ділянка 10 і третя ділянка також 14 соток буде. Всього сьогодні буде 38 соток. Якщо встигнемо до дощу, бо передають сьогодні після обід дощ, то положимо агроволокно. Якщо ж не встигнемо, то будемо цим займатися завтра. Так, посадкою ми займаємося трактором Lovol 454. Він якраз у нас добре стає у колію на 68, на 62 не так їм було добре садити, потрібно чуть-чуть було зміщатися, а на 68 ідеально. Ну, а скаут стоїть, <laughs> він працював у нас, ми підготовлювали поле під посадку. 3 дні назад ми виорали ці ділянки, орали отим плугом, bomet 2 по 30. Бо, як я й казав, що спочатку я не хочу нагружати лемкіном скаута, потрібно хоча б якусь обкатку пройти, а з цим плугом <laughs> він йде взагалі чітко, він його не відчуває. Ну, хоч як і повинно бути. Якщо я ті роки орав цим плугом з ловолом, то він йшов з ним, це якраз плуг під ловола ідеально. Він і йому й не важко, і захоплення плюс-мінус ширини хороше. А от ми в цьому році почали вже скаутом, цим плугом виорали де-не-де в містах були, де були тіньок чи дерева поряд, то кидало глишку, то вирішили ми ще і поверх пройтись фрезою. І от таке виходить. Глишка подріблена, але все-таки земля ще у нас сира-сира. Вона ще, мабуть, і не розпадається. Ні. От. Ще не розпадається. Ну от, а після сажалки виходить от таку глишку верне. Ось таке. Ну нічого, це ми Під першу обробку пройдемось їжаками. Я думаю, її розіб'є, <clears throat> як і завжди. Ну а чому так рано почали на Чернігівщині садити картошку? Ну, чим раніше, тим і ціну хорошу можна захопити, щоб картоплю вже можна було у кінці травня реалізовувати на базарі. Ну, погода поки дозволяє почати садіння. Далі передають невеличкі приморозки, ну, під волокном, да вона ще під землею, то нічого страшного. Ну, а ми продовжуємо далі. Прибули ми на другу ділянку нашу. Тут уже піде рів'єра другої репродукції. Порівняємо урожайність між третьою і другою. Посадка в один день. Одна й та сама норма добрива. Ну і приблизно ділянки городів. Також вони були після сидератів, вони були придисковані осінню. Що і азотні добрива були. Така діляночка у нас 100 метрів довжина, 10 ширина. Якраз сюди дуже добре лягає агроволокно. Там 100 метрів довжина його і ніби 10 метрів, 10,5 ширина. Якраз запас пів метра буде.
Бувають такі моменти, що два рядки не влазять у кінці городу. І щоб його не оставлять, бо ніби широко. Ніби широко, а два рядки тут не влізуть. То ми придумали таку штуку. Стаємо у рядки, один повторюємо, але вже без картоплі. Зараз відрегулюємо. Оцього сошника потрібно підняти в самий верх, щоб при тому, коли він буде йти, вже посаджений картоплі, щоб її не вивернув на бік. Бо було раз так ми посадили, то картопля була з боку рядка. Не підняли. І з цієї ленти ми будемо скидати картоплю. Зараз відрегулюємо і сам процес покажемо. Це <clears throat> наша третя діляночка, остання на сьогодні, чи крайня.
Так. Починаємо новий мішок, перший вже закінчився. Ідемо все по плану, 200 кг на гектар. Ми засадили 24 сотки, це виходить 25 соток виходить мішок добрива. Ну і 24 посадили і чуть-чуть осталось. Плюс-мінус там ще кілограмів якісь 3 осталось, то йдемо, я думаю, так як і потрібно. Так, шановні друзі, на сьогодні ми відсадилися, посадили 38 соток. Хотіли ще натягнути волокно на картоплю, але вітер піднявся, що краще підождати завтра. Зранку, я думаю, вітру не буде, або буде, да не такий. Мабуть, дощ буде, може щось вітром і надує. Так, хочу пару слов про трактор сказати, про скаут. Починають приємні враження перемішуватися із негативними. Ну, те, що було при тому, як привезли його, я вже розповідав. Тепер до його додавалось. Починає тікти з усіх усюд майже. І ззаду там зараз вийдемо, я покажу. З фільтра на гідравліку почало щось там, де він прикручується з-під резинки, підтікати. Попробували підтягнути, та затягнутий він. Витерли, проїхався туди-сюди, тіче. Знову витерли, покатались, трохи перестало текти. Хто зна що там, може маслом вимазалось, дик <laughs> герметичність з'явилася. Потім з цих гідроциліндрів сопливить, ну, таке мокре. Далі що? Ще там з бачка, з гідравліки, там де резиновий шланг до його прикручений, почало текти. Ще не провіряв, може підтягнути хомут, перестане текти. Ну це то ладно. Тіче там десь щось підкрутить, це все одно не дуже приємно. Далі я зараз розповім, потім заведу, покажу. Сьогодні утром завів, відганяв там плуг Лемкен до майстра, він буде гребінку робити.
Замітив, що не показує обороти двигуна, на місці стоїть. Ну, думаю, ладно, прийду, заглушу мотор, може знову щось почне робити. Їду ж, і мотогодини ж не рахує. Приїхав, а по дорозі, поки доїхав, появились обороти двигуна. Все робить, мотогодини считає, потім вже ж почали там, загрузили картошку, їдемо на поле, знову пропало. І справа в тому, що обнулився щотчик мотогодин. <laughs> По-новому пішло, тепер 1/10 мотогодин. То я не знаю, що там з ним робити. Потрібно чи датчик той, що на маховику там стоїть, дивитися, чи може який провод, контакт слабий, не знаю. Будемо дивитися. Так, ну тоді до завтра будемо вже знімати як волокно. А, вибачте, забув, заводимо трактор, я щас продемонструю. А може воно виключив зажигання, включив, знову. Ні, 1/10 мотогодин стоїть. Така ситуація. Ну, тут, звісно, вже все грязне. Підтікало з-під оцього фільтра, ну вже перестало. Воно навіть аж сюди на моста тікло тоді. Так, сопливить отут. З-під кольця цього, під резинки. Тут не сопливить, а таке, наче запотівання. І ось можемо побачити, на даний момент підтікає оттуда, ну ми спробуємо підкрутити. Можливо, що допоможе. Ну, а так поки <laughs> не виявив. Поки самий більший плюс трактора — це комфорт всередині, керованість. Таке. Так що до завтра будемо волокно натягувати.